Ще раз всім привіт. другого жовтня, гарний день, неділя. Все співає, а ми на пасіці. Тут я маю три міні-нуклеуси на малесеньку-малесеньку рамочку. Їх об'єднав, вони на три сімейки. Зараз я їх об'єднав в зиму і лишив по одній маточці. Зараз покажу, який стан цих сімейок. Бджілка вже майже не літає, сидить в корпусі. Меду собі заготовила. От зараз я буду відкривати кришечки і показувати. Так само їх пролікував, ставив одну пластиночку, тут достатньо, навіть забагато одної пластиночки, тому що рамочки дуже маленькі. От, було так по, по одній сімейці. Три сімейки, тут льоток, тут і з цього боку так вони ціле літо працювали, сезон відпрацювали добре. Шість закладок зробив сюди. От, годував, вони навіть сиропчик ще там лишили. Зараз хочу показати, в якому стані рамочки, як вони собі приготували. От, витягую зразу центральну рамочку. От, рамочки в такому стані, залиті медком. От така величина рамочки, як рука. І, хлопці, от ці нуклеуси. Зараз поставлю рамочки і продовжу, щоб бджілку не притиснути, шкода. От, хлопці, ці нуклеуси у мене зимують на дворі. Дивіться уважно. Яка товщина стінки? два сантиметри. Товщина стінки два сантиметри. Бачите, палець порівняти з пальцем. Бокова чуть-чуть грубша. Получається. О, тут перегородочка, кормушечка і тут от рамочки. Далі показую. Там у мене десь є старі відео. На моєму каналі я показую цей нуклеус. А дивіться, дно відкрите. Хочу показати сіточки. Отак, хлопці, вони в мене зимують. Прийде зима, покажу ще їх зимою. Прийде весна, покажу ще весною. Як вони перезимовують, як вони розвиваються. І літом у сезон я роблю до шести закладок. Саме більше шести, того року було менше, цього року шість закладок я зробив на матки. От, шість на три. Маємо вісімнадцять маток. За такого міні-нуклеуса.
От. Дивимось сюди, от бачите, як загодовано. Навіть у кормушечках, у відділенні, де я заливаю сироп, вони повідтягували язики, загодовані добре. Витягну якусь рамочку, покажу. От центральну рамочку зараз дістану. От як вони позаливали. Готові в зиму. От, хлопці, отака рамочка. Порівняв до руки, щоб було видно. І в кого буде бажання чи цікавість, зможете прослідкувати на протязі зимового сезону. По можливості я буду знімати відео, буду показувати. От. Тому що на каналах дуже багато є спорів про утеплення сімей. Тут не, не утепляю нічим, хлопці, бачите. Ніяких подушок, ні перин. Сюди не влізе, щоб утеплити. Дощечки двадцять міліметрів. Кришечка тільки на кришечці. Є отакий ізолон сантиметровий ізолон. Все, більш нічого немає. Лишаю на зиму один льоток відкритий. Ну і дно так само відкрите повністю. Так вони зимують. Бокові льотки закриваю, щоб сюди не лізли оси. От ті самі стани і тут. Вже не буду відкривати, показувати. То саме, три нуклеуси. Та сама тема, та сама система. От. Та сама бджілка. Бджілка спокійна. Бджілка, як кажуть, хоч до рани прикладай. Це вучківський тип, хлопці, це ніяка не перекупна бджола, де продають по магазинах. От. Де гонять матки свищові і продають як не то, що чистопородну матку, продають як племінні матки. О, це взагалі круто. От. Про що я попереджую своїх клієнтів, своїх замовників, що в мене пасіка не племінна, в мене пасіка вив... матковивідна пасіка. І що в мене просто чистопородна бджола, чистопородна маточка, карпатка, вучківський тип. Отаке ставлення, отак вона реагує на бджоляра, її бери в руки. Вона нічого не робить, вона вас не буде ні дзьобати, нічого.
Я працюю, як бачите, завжди без маски. Рідко коли вдіваю маску. До роя, якщо рійки злапаю, то вдіваю маски, маску, бо не знаю, що то за рій, щоб десь в око не дзьобнув. Ну, а так працюю так. Ніякої одежі, ніякого нічого. Не стамесочка в руках і пішов по роботі. Отак, по цих нуклеусах такий огляд. Запускаю їх в зиму знов. Був випадок, що один нуклеус не перезимував. Як перезимував? Матка була весною, не пам'ятаю, то старе відео, треба подивитися там внизу. У квітні місяці була ще матка, була черва, був закритий розплід. І коли я відкрив і побачив, що е, бджоли потягнули маточник. Матки не було ніде, ні всередині, ні коло нуклеуса на землі не було, я не, не знайшов. Що з маткою сталося, я не знаю. Потягнули маточник, ну і, звичайно, ця сім'я загинула. А, тому що це був ще березень місяць, ще заморозки були, ще сніжок потім після того випадав. Ця сімейка загинула, ну але це не біда. Отакий випадок був. А так от, побачимо. Щоб не бути голослівним, покажу в кінці осені, покажу зимою, покажу, коли будуть морози, сніги, і покажу весною, як сім'ї будуть розвиватися, і потім буду їх розділяти. От такий на сьогодні огляд цих нуклеусів. Всім удачі, пока, здоров'я всім.